20 годин простояв автобус з людьми на кордоні через одну мадаму, яка вирішила під курточкою провести дві палки ковбаси і 1,5 кілограма сала. Про що вона думала, ну, мабуть, тільки їй відомо. Діло це було напередодні. Їхав рейсовий автобус з Вінниці до Варшави. Їхали заробітчани, їхали звичайні люди до своїх рідних, близьких і, напевне, знаючи про заборону ввозити продукти харчування до Польщі, жінка свідомо заховала під курточкою дві палки ковбаси і 1,5 кілограма сала. Ну, окей, вирішила ти їх провезти. Тебе зловили на кордоні і, ну, вже їх знайшли. Так віддай, ти ж знаєш, що цього робити не можна. Так ні, жінка почала сперечатися з прикордонником, що вона не віддасть, вона заплатила за дані продукти кошти, і викидати вона їх не збирається. Митник сказав: окей, автобус розвертають, відправляють в самий початок колейки на перезаїзд. А це все час. Так от, небажання жінки віддати продукти харчування для неї закінчилося, ну, м'яко кажучи, плачевно. Врешті-решт вона не провезла цей продукт, вона затримала весь автобус на 20 годин, а водій просто відмовився повторно вести жінку через кордон. Тому вона просто поїхала додому. Не порушуйте правила перетину кордону, не везіть заборонені речі. Їх не просто так забороняють туди везти.